Мене звати Артем Хорунжий, і я морський піхотинець, я батько, і я чоловік. Бути батьком, що воює, складно, доволі складно, але в той же час можливо. Окрім очевидного того, що ти не поруч зі своєю дитиною, складно ще й те, що ти не можеш приймати участь в її розвитку, не можеш бути поруч в важливі моменти. Я просто з самого першого дня батько, який дуже сильно залучений був завжди в її виховання, зріст і так далі. А тепер ти фактично всього цього позбавлений. Зв'язок зі своєю дружиною, дитиною ми підтримуємо, зазвичай за допомогою месенджера «Сигнал». Ми зідзвонюємось, ми записуємо одне одному відео, намагаюся набирати дружину, за будь-якої хорошої нагоди, але як у мене справи, чи я поїв, <laughs> чи все у мене добре. Я намагаюся це робити, крім всього іншого, ще й для того, щоб якось зняти якусь кількість тривожності з неї. Час знаходити інколи важко, але знову ж таки можна. Крім того, що ти буваєш зайнятим безпосередніми обов'язками, буває, що на розмову з родиною може просто не вистачати вже емоційного ресурсу. Мозок просто хоче лягти, відпочити, подивитись YouTube, почитати, може, якісь новини, просто подивитись в стелю, замість того, щоб вести якийсь діалог з близькими. Тут є ще один нюанс, що і з дітьми, з моєю донькою інколи буває не просто поговорити. Вона відволікається, вона може просто схопити телефон і бігати по квартирі і так далі. І це буває теж нелегко, тому що ти там налаштована на якусь бесіду, хочеш їй щось розповісти, а вона бігає. Як бігають чотирирічні діти, що само собою. Багато військовослужбовців, в тому числі і я, <clears throat> в якийсь момент починають будувати таку ментальну стіну між собою, тому що люди, які знаходяться на війні, починають думати, да ладно, не буду я їй це розповідати, навіщо їй це потрібно, це все ніяк не асоціюється з хорошими сімейними сталими відносинами. І коли я відчув, що зі мною і в моїй сім'ї відбувається це саме, я прям Ми сіли з дружиною, проговорили це. По-перше, спілкування у нас покращилось. Ну, принаймні, я точно став себе почувати спокійніше, я спокійно став розповідати дружині, ну, все, що у мене там, що для мене важливо, я їй міг, ну, без, звичайно, якихось там зовсім кривавих подробиць. Моя дружина – мій персональний головний герой. Вона вивозить те, що вивезти важко, і вона дуже круто, ну, з цим справляється. Тому я намагаюся їй часто казати про те, що вона прям мій герой номер один. Я намагаюся влізти з порадами, <laughs> вислухати, послухати, вислухати. Це теж дуже важливо. Я намагаюсь тримати під контролем нашу загальну сімейну, як сказати, наш загальний сімейний стан, погляд на те, що нам робити далі і так далі, і тому подібне. Бувають розмови, які відрізняються від звичайних розмов. Бувають розмови, в яких ви щось важливе проговорили, щось важливе один одному сказали. Коли таке стається, це дуже надихає. Після них відчуваєш особливий зв'язок з сім'єю. І це дуже важливі моменти. Свою присутність в житті дитини я намагаюся виконати, реалізувати, ну, декілька способів. Само собою, ми зідзвонюємось, це я вже казав. Інколи ми записуємо з донькою один одному відео. І я їй розповідаю, з чого утворюються камені, що таке радіохвилі, як робити скло. Ну, щось таке, так от, світоглядне. Інколи ми разом з донькою снідаємо. Якщо от є у мене можливість, ми сідаємо один перед одним, беремо їжу, вона йде в школу, їсть, я їм. І у нас при цьому не обов'язково клеїться якась розмова. Ми просто їмо, як би ми їли, от, сидячи вдома. Це дуже дивне, чи прям ментально дивний стан, коли ти дивишся на свою дитину і ти прям не можеш повірити. І у неї зараз такий вік, що вона дійсно щомісяця стає прям, ну, дуже дорослою в порівнянні з тим, якою вона була там пару місяців тому. З однієї сторони, я як батько радію, що дитина росте, що вона, ну, багато чого досягає, що вона, ну, у неї досягнень багато хороших. З іншого боку, цей час із нею мені вже ніхто ж не повернеться. І це сумно.
Коли я бачу дітей з батьками у тилових містах, я просто зависаю. Немає ніяких емоцій при цьому. Інколи я злюсь на те, що я не поруч зі своєю донькою. Інколи я переживаю моменти якоїсь емпатії. Ну, як ти переживаєш, дивлячись, в принципі, на дітей. Як налаштуватись на спілкування з дитиною при тому коктейлі гормональному, який у тебе видається щоденно порційно, коли ти в окопах. Ну, тут є хороший приклад. Ти коли з доволі довгого проміжку часу повертаєшся в якісь мирні міста і стоїш посеред, ну, якогось доволі непоганого магазину, то, звичайно, весь той адреналін і там, я не знаю, кортизол і тому подібні речовини, які ганяють у тебе по крові і які непогано тебе тримають щоденно в окопах, воно, само собою, посеред магазину абсолютно недоречно. І ти з подивом дивишся на жінок в рожевих пуховиках. Я нічого не маю проти рожевих пуховиків, просто для тебе це якісь інопланетяні просто <laughs> в цей момент. Подумки видаєш внутрішньому оперативному черговому все нові і нові цілі. В якийсь момент я почав не, ну, як я усвідомив цей стан. Ти коли усвідомлюєш цей стан, ну, з ним простіше. З ним, от, правда, простіше. Насправді, коли ти в такому стані і тобі треба поговорити з дитиною, ти просто розмовляєш з дитиною. Розмовляй, як виходить. У мене є хрестик, який мені дала дружина. У мене є камінчик, який мені подарувала донька. Вона зібрала три камінчика. Один вона, один мама, а один я. Цей камінчик там, де я, який я. Це от він зі мною. Ну і фотографії в телефоні, звичайно. Інколи я їх змінюю на якісь нові, тому що донька росте, <laughs> змінюється. Зв'язок я підтримую по декільком причинам. Ну, по-перше, це найдорожчі мені в світі люди. І мені треба, хочеться і подобається з ними спілкуватися. По-друге, війна то колись закінчиться, і ми один до одного маємо повернутись. І ми маємо повернутись не якимись чужими, незнайомими один одному людьми. Ми коли побачились вперше після того, як ну, от я поїхав воювати, дружина поїхала в Евакуацію. Ми доволі часто говорили про те, що, можливо, ми коли побачимось, нам доведеться, ну, дійсно знайомитись один з одним заново. І ми це проговорювали, ми були готові до цього. Треба сказати, що коли ми зустрілись нарешті, через пару днів ми поговорили, що таке враження, що ну, от ми вчора розбіглись на західному кордоні, і наче нічого, ну, між нами, в стосунках між нами нічого не відбулось негативного. Треба сказати, що я там завжди знаходжу підтримку, можу там морально виговоритись і знайти вирішення якихось тих чи інших, ну, своїх от внутрішніх питань. Ну і доволі банально, але розмовляючи з ними, я розумію, а навіщо це все? Навіщо я витрачаю своє здоров'я, життя не поруч з родиною, витрачаючи його на війну?